Страшенна втома, спрацювало сіре, все кольорове, наче щезло з душ, і чується, іди собі й не руш, старе болото. Що тобі сузір'я? Стривай, вже стільки згинуло в надмір'ї, В стрибках безглуздих, Краще будь, як вуж. Повзи собі, та від тих слів, чим душ, бажається перебувати у вирі, зненацька добре викликати тим, що ти не став від зла навколо злим, що ти знайшов у подробиці підсніжник, там, де був відчай, безпросвітне тло, де стільки миємо, мудреців пройшло. І не бувало жодного із ніжних.